Щиро вітаємо вас, наші захисники герої! З Днем Збройних сил України!
Зі святом Святого Миколая! Рідні, незламні, мужні і хоробрі.
Найсміливіші, відважні та добрі.
Люблячі, милі, ніжні, кохані.
Вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої!
Ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємось і віримо безмежно.
Будемо вільними і незалежні.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну.
Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін. І тричі
Слава, слава, слава!
Українські захисники!
Бажаємо мирного неба над головою!
Міцного здоров'я вам, стійкості і віри.
Хай Бог додасть усім вам сили.
Хай ангел крила підставляє, на кожному кроці вас захищає.
Нехай оберігає вас від куль!
Щоб світло було у вас завжди, ми зробили окопні свічки. Ви не самі, ви непереможні! Слава нашим воїнам! Слава Україні!